Річ, яку не роблять велика кількість шиномонтажників, хоча її потрібно робити. Дуже багато людей абсолютно не відчищають прилягаючу поверхню колесного диска. На даний момент я потратив на цю процедуру не так багато часу, і, як я вважаю, ця процедура вона має входити в вартість шиномонтажного комплексу. І тим не менш, іноді все доходить до такого абсурду, що я бачу таку картину, наче людині всі там десять, двадцять, п'ятнадцять років абсолютно не чистили поверхню диска. А тепер з абсолютно чистесенькою, нержавою прилягаючою плоскостю можна спокійно кидати на балансир. Ну, ось і все. І якщо всі поверхні правильно підготовлені, все чистесенько, все сухесенько, можна бути на сто відсотків впевненим в результатах свого балансування, яке ви виконуєте.